Я <laughs>

вас вітати. Хочу вас сказати, що звільнили, відтіснили противника звідси підрозділи Збройних сил України, груп спеціального призначення ССО. Противник відійшов на певну відстань, тобто вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Сьогодні, завтра прибудуть сюди працівники військово-цивільної співпраці, будуть надавати допомогу. У вас, я сподіваюся, є якісь старші, які... Проблемні питання. <праць> Я візьму ваш контакт. Є машина, ось одна. Бачите, з антенкою. підходьте, вам дадуть інтернет, і вон друга підходьте на інтернет. Позвонить Ось так зустрічають українських захисників на Харківщині.